Відключення електроенергії. Вінничани зібралися на весняну толоку. Багі для захисників від Якушинецької громади. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. У Вінницькій області можуть запровадити графік погодинного відключення електроенергії. У випадку застосування графіку погодинного відключення Вінниця обленерго оприлюднить на своєму вебсайті періодичність, причини та тривалість застосування кожної черги із зазначенням годин. Графік відключення впроваджують через перебої в енергосистемі країни, через постійні ракетні обстріли окупантів. Зараз на Вінниччині ймовірність відключення електроенергії залишається високою.
Наразі всі споживачі отримують послугу з електропостачання. Ми завжди готові до виконання команди з запровадження графіків відключення електричної енергії. Ну, наразі такої команди в нас немає. Наразі зберігається досить висока вірогідність запровадження графіків аварійних відключень та графіків погодинних відключень.
А чи економно вінничани споживають електроенергію у своїх домівках, дізнались наші журналісти.
Все время вимикаю. Все время вимикаю. Я телевізор навіть дивлюсь без світла. Пенсіонери не мають гроші за чим платити.
Звісно, економлю. В мене вдома стоїть сонячна електростанція потужністю двадцять п'ять кіловат, яка забезпечує частково електроспоживання всього дому. Тому економія енергії, тим більше саме відно-, завдяки відновлювальним джерелам енергії, вона є на сьогоднішній день дуже актуальною.
По можливості, коли лягаю спати раніше, да, виключаю все, але зазвичай можу сидіти, включити світло, включити комп'ютер і, ну, десь так до часу другої ночі або працювати, або щось грати, щось дивитись.
Стараюсь, якщо дозволяє там планування приміщення, наприклад, ванну кімнату, просто відкривати двері і не вмикати там світло вдень. От, ну і просто вимикаю постійно в тих приміщеннях, в яких я не знаходжусь.
Вечором менше включати, наприклад, е, стірку там ставити там чи в ночний час, коли двохфазний щотчик там, чи ну, економити. Коли, коли пік іде, потрібно виключати лишні прибори.
Ну, звичайно, то це ж теж грошові кошти, якби, і, е, не де- не депутати. Купляємо якісь е, лампочки енергозберігаючі вже такі більше. Ну, здебільшого, що ми там, е, не, не, не вмикаємо по всій хаті, як в церкві світло, та й все, та й так і економимо.
Високу смертність серед підопічних Яришівського психоневрологічного будинку-інтернат та неналежний догляд за клієнтами. Такі порушення під час перевірки виявили представники Офісу омбудсмена. Фото, які підтверджують занедбалий стан людей, виклав на своїй сторінці Дмитро Любінець, уповноважений з прав людини. Під час брифінгу перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна повідомила про чергову перевірку закладу представниками Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Вінницькій області.
Та представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю у Вінницькій області Державній адміністрації. Та засвідчили проведення медичного огляду підопічних інтернату. Лікарі підтвердили, що захворювання пацієнта, що зображене на фото, є хронічним. Чоловіку пропонували госпіталізацію до медичного закладу, проте він категорично відмовився. Також на брифінгу Наталя Заболотна зазначила, що за усіма пацієнтами є належний догляд, вони забезпечені ліками та засобами гігієни. Комісія з обласної військової адміністрації буде сформована і відвідає Яришівський будинок-інтернат.
Належний догляд за клієнтом підтверджує сам факт того, що при складній хворобі протягом десяти років персонал закладу не допустив погіршення його стану, ні нагноєння, ні запалення кінцівки. На цьому наголошують хірурги, судинні хірурги і дерматологи та рекомендують в подальшому провод-, впроваджувати раніше призначені методи лікування. Зараз у закладі проживає сто п'ятдесят людей, включно із внутрішньо переміщеними особами. Усі мають інвалідність, у кожного з них укладена декларація з сімейним лікарем Яришівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Усі мають актуальні результати повного медичного догляду. Лікарських засобів та засобів гігієни достатньо. Ліки усіх груп є у наявності, включно із знеболювальними, протизапальними, противовірусними та специфічними препаратами за діагнозами клієнтів.
Лазне-пральний комплекс та швидкісні баги виготовляють у Якушинецькій громаді для вояк. Для покращення побутових умов захисників та захисниць створюють мобільні лазні, а для оперативного перевезення боєприпасів, медикаментів та евакуації поранених майструють баги і передають нашим захисникам. Віталій Онуфрійчук – неодноразовий переможець чемпіонату України з автокросу на автомобілях багі. А тепер швидкісні та маневрові авто майструє для вояк. Проект автомобіля розробив особисто, як і більшість елементів каркасу. Мотори та частину ходової бере від старих «Жигулів».
Саме виступав на, в дисципліні автокроса на багі, через що я ці машини дуже гарно, п'ятнадцять років їздив, я знаю кожну слабке місце, кожне, якби вам сказати, як вона їде, як вона себе веде, як проходить. Через що і так на базі цього я зробив двох, двохмісну, потім вже й трьохмісну таку бойову машину, які допомагають нашим військовим працювати.
Дві пральні машини, дві сушарки та дві душові кабінки встановили у мобільній лазні, яку передадуть сто двадцятій бригаді. Комплекс змайстрували у Якушинецькій громаді.
Придбали е, прицеп на базі КАМАЗа. Е, Прицеп з будою, він зразу був, ну, трошки в розібраному стані. Е, Зараз ми його, ви бачите, вже утеплили, покрасили, зробили всередині е, якісь умови для того, щоб комфортніше було приймати там і душ, і постиратися, і висушити ту одежу, яка буде постірана. На сьогодні там дві стиральних машини, дві сушильних е, машини і два душа. Стоїть кубовий е, бак.
Забезпечення та підтримка військових – пріоритет команди міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Проект міжрегіонального гуманітарного штабу з виготовлення мобільних лазень для військовослужбовців, для наших захисників продовжується. Сьогодні ми в Якушинецькій громаді. Наш колега і координатор, і голова громади Василь Романюк разом із жителями громади, з бізнесом вже завершують виготовлення лазні, яка буде передана сто двадцятій бригаді територіальної оборони.
Якушинецька громада від початку повномасштабного вторгнення постійно передає на передову провізію та дрони, а тепер майструють і швидкісні баги для захисників. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Жмеринчанка Вікторія Гулько вже вісім років живе в Німеччині. Втім, не припиняє знайомити іноземців з українською культурою. За професійною освітою дівчина-хореограф, тому мріяла відкрити танцювальну студію в рідному місті. З початком повномасштабного вторгнення стала волонтеркою. Зараз Вікторія з українською діаспорою організовує благодійні акції, ярмарки, майстер-класи, популяризуючи українські традиції та збираючи кошти для наших військових. З нами на зв'язку Вікторія Гулько, волонтерка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, яким чином збираєте кошти?
Ем, дуже різним. Ем, я сама ем, стараюся <clears throat> хореографію збирати кошти, організовувала е, майстер-класи, ем, куди можна було прийти та задонатити, тобто навчитися танцювати, долучитися до майстер-класу, якусь інформацію вивчити хореографічну і задонатити на Україну. Долучались також багато німців, українців також, ось таким чином. А ще нещодавно організували такий невеликий колектив з дітками та дорослими, ну, дорослими дівчата, там вісімнадцять-двадцять років, які <clears throat> переїхали до Німеччини в зв'язку, в зв'язку з війни, з війною з різних регіонів України. І ми тут їх, ем, так сказати, об'єднали, зробили такі таночки два. У нас всього було вісім тренувань, тому що якби виділили нам кімнату на вісім тренувань всього. І ем, ем, ми якби показали таночки на міському заході, і таким чином були виділені кошти за наш виступ, і ми, звичайно, їх е, задонатили на З С У. Е, так само, як і свої майстер-класи я проводила, і, звичайно, в повному обсязі все е, донатимо. Е, це з мого боку, а інший, з іншого боку, у нас є така українська спілка «Дім», Вона ось буде рік, як ми її зареєстрували офіційно. До того не було спілки, але все одно проводили заходи, долучалися до різдвяних маркетів у Пфаффенхофені. Це таке невелике місто у Баварії. От, ем, ем, різдвяні маркети, або ось недавно був ем, вже пасхальний маркет, тут трошки раніше Пасха. Робили е, вироби ручної роботи. Дівчата з України також, які переїхали сюди, але якби не хочуть сидіти на місці, хочуть чимось допомагати. І да, роблять різні вироби, печуть паски, готують борщі, варять вареники, варять борщі, готують вареники. І це все ми стараємося продавати і в повному обсязі все, що ем, отримуємо кошти, донатимо. Ось таким чином.
А як реагують на ваш заклик німці і чи активно долучаються українці до збору?
Угу. Ем, німці ем, на початку вони так дуже обережно, можна сказати, до нас відносились, ем, але зацікавлено. Е, вони зацікавлені, е, вони дивляться, що у них такого немає, це все дуже, особливо, допустимо, Пасха ось була, і дівчата, дівчата писали писанки. Такого тут немає. І це така ручна робота, це така, ну я не знаю, деколи як витвори мистецтва, я можу сказати, да? І вони от підходять і дивляться, купують, тому що в них такого нема, але вони цінують ручну роботу і власноруч зроблені вироби. Да. Тобто вони зацікавлено відносяться, і вже цього року вони не тільки так обережно, вони вже дуже підтримують нас. Більше, ніж того року, я можу сказати. Тому що і ем, заробляємо, можна так сказати, на маркеті в цьому році <laughs> ми заробили в два рази більше на пасхальному маркеті. Тобто вони зацікавлені і вони долучаються. І таким чином також ем, знову ця тема війни підіймається, що все ще продовжується, щоб вони не забували ем, про це і так, зацікавлені в будь-якому разі <laughs> Україною і підтримкою України.
Як можна долучитися до збору коштів?
Ем, до збору коштів можна прийти до нас на маркет або долучитися, допустимо, ми робимо завжди рекламку ем, в соціальних мережах, в групах українців ем, нашого міста, міста Мюнхена, ем, в групах Тобто в загальних групах німецьких, і можна прийти і долучитися таким чином. Або, звичайно, на PayPal, якщо хтось не може прийти фактично і задонатити, тоді ми даємо PayPal, куди кошти можуть перевести. Але в основному завжди люди стараються прийти. Навіть у цьому році дуже багато було українців приходили на пасхальний маркет і прямо казали: ой, ми всі відмінили наші зустрічі, хотіли прийти, підтримати ваші акції, тому що самі не можемо якби прийняти участь там у виготовленні виробів там, чи випічки, да? Але хочемо прийти і матеріально якби залучитись фінансово.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Вікторія Гулько, волонтерка з Німеччини. двохсотметрову смугу від скла, пляшок та поліетилену взялись прибирати вінничани. Такі толоки постійно проводять у громаді. Так, на хуторі Шевченка на прибиранні лісосмуги зібрали майже сотню мішків з відходами. Більше у нашому сюжеті.
Вінничанка Катерина Білоус на толоці з прибирання вперше. На хутір Шевченка приїхала разом з рідними. В районі, де живе дівчина, такі прибирання проходять часто. Переважно збирають пластик, скло та пакети.
Мета – це вичистити все сміття, щоб не забруднювати довкілля, щоб люди побачили, що можна жити в чистоті, що не потрібно викидати сміття і жити в забрудненості.
Майже двадцять років у Вінниці проходять такі прибирання. В місті проводити толоки будуть до травня.
Ми знаходимося на локації хутора Шевченка, це лісосмуга по вулиці Євгена Гуцала. І сьогодні заплановане чергове прибирання зелених зон лісосмуг від випадкового сміття. Таких на початку березня було проведено обстеження всього приватного сектора і визначено, що таких місць для прибирання є понад сто тридцять. Вони були розділені на три категорії. Є місця найбільшого скупчення сміття, є найменшого і є середнього. Тому на таких великих локаціях, які ми сьогодні знаходимося, залучається квартальний комітет, члени квартального комітету, активні громадяни, студентська молодь. І ми проводимо такі прибирання. У нас на сьогоднішній день із ста тридцяти локацій вже прибрано вісімдесят, залишилося ще п'ятдесят. От ми проводимо його щотижнево і двічі на тиждень, щоб прискорити цей процес і протягом травня завершити прибирання всіх проблемних місць в приватному секторі.
Хутір Шевченка прибирають з року в рік. Востаннє на прибиранні зібрали майже двісті мішків. Та попри знак про заборону продовжують викидати сміття.
Мешканців, на жаль, немає, крім однієї. Вирішили зробити тут, на цій території, чисто. Останній раз ми прибирали в цій лісосмузі в двадцять другому році. Тоді були більше мешканців. Ми прибирали самі, без допомоги асоціації.
Вінничани назбирали майже сто пакетів зі сміттям. Їх одразу ж передадуть на переробку. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Після переїзду до нового міста внутрішньо переміщені особи стикаються з низкою проблем. Серед них складнощі з навчанням, пошуком друзів. Аби переселенцям було легше адаптуватись, у Вінницькому прес-клубі презентували брошуру «Майбутнє молоді В П О. Проблеми, виклики та рішення», спрямовану на вирішення складних життєвих ситуацій.
Робіть спільні проекти, залучавши молодь В П О і місцеву молодь. Це можуть бути якісь ігри, можуть бути квести, можуть бути обговорення. Саме те, де вони будуть саме взаємодіяти між собою.
Брошуру «Майбутнє молоді В П О. Проблеми, виклики та рішення» презентували у Вінницькому прес-клубі. У роботі описані основні проблеми, з якими стикаються переселенці, та методи їхнього вирішення. Основні з них – пристосування до нового місця проживання та людей.
Основна ціль брошури – це допомогти закладам освіти зрозуміти, з якими проблемами стикаються В П О, і надати їм рекомендації, як можна мінімізувати ці проблеми. Брошура складається з трьох частин. Перша – це проблеми з тими, з якими стикаються В П О в закладах освіти, та рекомендації, як можна їх мінімізувати. Друга частина – це як кожен може допомогти В П О, це в більшості направлено на вчителів. І третя частина – це опис проєктів, які можна реалізувати в закладі освіти, щоб краще інтегрувати їх до нових громад.
Рекомендації, що містяться у брошурі, це для повсякденного використання, а також, аби молоді було легше адаптуватись, організовувати молодіжні клуби для регулярних зустрічей В П О.
Ознайомилися, це дуже цікава брошура, оскільки вона дає такий локалізований уже перелік тих проблем, з якими зіштовхуються учасники освітнього процесу з числа внутрішньо переміщених осіб, які вони вже висловили, з яким можна працювати і, зокрема, надавати рекомендації для практичних психологів у закладах освіти, для педагогів, для того, щоб вони, працюючи з такою категорією здобувачів освіти, могли підбирати якісь методики для того, щоб якомога краще їх залучити до освітнього процесу і залучити взагалі до життя громади.
Рекомендації були створені на основі досліджень, проведених серед молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Отримані відповіді допомогли зібрати інформацію для майбутнього залучення В П О до громадської діяльності. Олег Колеснік, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Обмінятися світлинами з друзями чи першим дізнатися інформацію про події світу. Інтернет – найбільший винахід людства. Всесвітня павутина змінила уявлення людей про час, відстань, способи спілкування, надання допомоги, можливості заробітку та проведення дозвілля. четвертого квітня відзначають Міжнародний день інтернету. В Україні понад сімдесят відсотків населення мають доступ до всесвітньої мережі та щодня використовують її. Це була уся інформація на цю мить. Дякую, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І все буде Україна!